Цими днями 6 грудня в Україні відзначали День Збройних сил. Тож сьогодні мій співрозмовник Михайло Шерет. З ними будемо знайомитися. Пане Михайле, в яких військах служите?
Доброго дня. Наразі я проходжу службу в 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців, що знаходиться в Білій Церкві.
От ви сьогодні прийшли із прапором, ми навіть його прилаштували. Розкажіть, будь ласка, що це за чорні запорожці?
На початку ХХ століття, коли була революція, Чорні Запорожці – це був окремий кінний батальйон УНР, Української Народної Республіки. І ми зараз, наша бригада, сучасна вже 72-га, носить почесне звання наших славних предків.
Ви сам миргородець, так?
Так точно.
А чому в Білій Церкві?
Ну, хотілося мені потрапити в бойову бригаду, іменно конкретно, щоб служити в бойовій бригаді, яка воює і дійсно захищає, відвоює наші землі. І на той момент, коли я зібрався нарешті в 19-му році вступити в лави Збройних сил, було два варіанти. 58-ма бригада, місто Конотоп, або Біла Церква. То я обрав Білу Церкву по відгукам знайомих, друзів, хто проходив службу в цій бригаді.
Я знаю, що ви зараз в Миргороді проходите реабілітацію після поранення. От розкажіть більше, де його отримали, що саме, як лікуєтесь, як відпочиваєте?
Поранення я отримав 13 березня при обороні міста Києва. 24 лютого о 2 годині ночі ми вже виїхали в район міста Ірпінь, потім передислокувалися в район міста Бучі.
Виходить, оце перший день війни, ви вже,
В перший день війни о 8 годині 15 хвилин ми вже починали копати лінію оборони. І 13 березня нас оточили кадирівці, я отримав поранення. Ну, втримали Київ, втримали, з втратами, з усім, але
слава Богу.
да.
А в Миргороді як зараз реабілітація проходить?
Нічого, нормально, дуже довольний. По-перше, що це вдома, багато знайомих, побачив нарешті родину, давно не бачились, бо після поранення 3 місяці дали на одужання. І я знову поїхав в Бахмут, не курорт, так сказати, теж ж бойові дії конкретні були. Зараз дали можливість відпочити, побачив родину, лікують, процедури, в принципі, себе став краще почувати, ніж до того, як приїхав.
Знаємо, що маєте нагороду, але на вас її не бачу. Дуже скромно, ви її не причепили. Розкажіть, що це за нагорода і де вона?
Так, маю бригадну нагороду. Вона, до речі, на прапорі.
В виді малюнку, бригадний хрест наш. Ну, за якісь заслуги особисті в бригаді.
Які? Розкажіть трішки.
Ну, командування вирішило, що я достойний цієї нагороди. Їх зробили близько 200 штук. І я попав у число цих військовослужбовців. Ну, я вважаю, що в бригаді зараз в районі 6 тисяч військовослужбовців. Я попав у дві сотні, так сказати, кращих, кому дали ці нагороди. Ну, показник по бригаді нормальний. Я вважаю, що.
Трішки ви вже розказали про перший день повномасштабного вторгнення, якщо можна, більш детальніше. Як дізналися, що от вже все почалося?
Якщо чесно, коли нас вивозили о 2 годині ночі з частини в Білій Церкві, ми вважали, що нас везуть на посилення на Донбас. Очікували повномасштабного вторгнення з Донбасу, що вони будуть відбивати свої, ну так звані свої ДНР, ЛНР, будуть їм допомагати відбити території. Ми думали, що нас на Донбас повезуть. Коли ми приїхали в Ірпінь, це, звісно, для нас було таким сюрпризом, неприємним, неочікувано взагалі, що ми туди приїхали. І саме по дорозі, поки ми туди їхали, мені подзвонила мама звідси з Миргорода і сказала, що бомблять нашу військову частину в місті Миргород. Я тоді вже зрозумів, що щось більш конкретно, чим АТО вже буде. Ми виїхали спочатку в Ірпінь, потім ми там пересіли з одних, ну, нас поділили ж, коротше, по відділенням, все як повинно бути. Зібрали зброю, все, і нас вивезли ж в район міста Бучі, ну, ближче до Києва. Кілометрів 10-15, не доїжджаючи до Києва. Ми був останній рубіж. Наша бригада була останній рубіж. За нами була тільки територіальна оборона, і то це вони вже були в околицях Києва, конкретно вже в місті. А там в лісах, в полях, то ми стояли ж, наша бригада конкретно. Да, там на усилення нам приїжджали деякі батальйони, Айдар, батальйон Кульчицького, потім грузинський батальйон був, ну, інтернаціональні, це так сказати, наші побратими, які воюють проти Росії і в себе. Грузія, як ви пам'ятаєте, ж воювали ж за свою незалежність, вони зараз нам допомагають, за що їм теж велике дякуємо усі. Хлопці дуже допомогли. 24-го нас вивезли, ми стали на захист. До 26-го в нас контакту не було з противником, вони ще не дійшли до нас 26-го, але ми вже чули вертольоти, пролітали вже над нами, ми чули бої в Гостомелі, тому що вибухи дуже ну, воно гучно дуже було. Відстань до 20 кілометрів, воно чуть дуже добре, коли тиша, і то ми були як, постійно в режимі очікування, считай, пару суток не спали, то що всі чекали в будь-який момент, що підуть на нас. 26-го було перше зіткнення і, на жаль, перша втрата, загинув мій командир взводу Антонюк Антон, старший лейтенант, молодий хлопець, дуже був гарний командир, толковий, Це була наша перша втрата. На жаль, втрат дуже багато, більше 20 осіб із 50 загинуло.
А ось цей перший бій – це авіація чи це вже безпосередньо ворог, ось ви бачили його?
Безпосередньо бачили, вже стрілецький бій був дуже близько, від 200 метрів і ближче. Вже дуже близько було. Можна було розранити.
Було дуже страшно.
Так, да, перші ці було дуже важко себе пересилити, вилізти під кулі, ну, в прямому смислі цього слова, тому що потрібно було міняти позиції. Ми коли вступаємо в контакт, ми відкриваємося. Я коли сходимо з броні, я командир бойової машини БМП-1. Вони, до речі, на прапорі це ж не танки, це бойові машини піхоти. І ми коли з машин сходимо, я стаю на кулемет. Я стаю як кулеметник, решта всі зосереджуються по своїх же містах. Кулемет дуже швидко, коли ти починаєш працювати, ворог швидко тебе бачить і ти стаєш мішенню для багатьох піхотинців, бо кулемет – це дуже небезпечна зброя для піхоти. Це швидкострільність, убивча сила і тому подібне, дальність також краще, ніж у звичайного автомата. Тому ти стаєш ціллю номер один для них. І приходилось багато раз переміщатися по лісу з одної точки в другу. Дуже важко було вийти під кулі, під оцей обстріл, тому що постійний обстріл, свистить все біля голови. Ну, як кажуть, що кулі свистять, то це в прямому сенсі. Ти чуєш оце все, і не дай Бог, да, це ти бачиш, коли когось ранять, біля тебе падають там і тому подібні речі. Дуже перший бій було важко себе пересилити, щоб переступити через оцей страх і відстрілятися, потім перебігти в друге місце. Було страшно. Авіація також, це в нас перше, усі вперше з нею стикнулися з авіацією. Ми до цього були в АТО, то авіації в нас не було. Нас не атакували. Тут нас атакували як гелікоптери, так і літаки, то прочувствували на собі все. Всі види озброєння, фактично.
От ви кажете, що ви в АТО були. Чому вирішили пов'язати своє життя з військовою службою?
Ну, як сказати, війна у нас почалась, ну, фактично 2014 року, так зване АТО, антитерористична операція. Вона дуже затягнулася. Я вже ж так дивишся, воно нічого не міняється. І я так вирішив, що думаю, як більше буде нас таких, що йтимуть туди іменно не за зарплату, як є випадки, коли люди йдуть, коли дізнаються, що там якісь зарплати платять. Великі ж, типу, на даний момент. А іменно конкретно, коли людина готова захищати, просто що це обов'язок. Я так прикинув, що 5 років уже АТО, в 19-му році незнайомий з воєнкомату предложив з'їздити на збори резервістів. Я з'їздив, попробував, як це, як місяць просто послужити, місто Десна, учбовий центр. Мені сподобалося, і через рік я вже був у 72-й бригаді.
Через рік я вже був в АТО.
А як зараз після передової, от ви в тилу, як воно життя тут?
Звикав, мабуть, більше тижня. Більше тижня звикав, конкретно навіть в Миргороді. В Білій Церкві постійні у нас тривоги. Там, коли тривога, то ми всі стараємося зразу в підвали. Тут більш до цього якось так, я бачу, по людях відносяться не особо, без особої серйозності, це неправильно. Я вважаю, що коли сирена, то вона не безпідставна, тому що прилітає в будь-яку точку України. Було важко звикнути до... Ну, реагуєш на кожний шум, хлопок, отакі гучні якісь ці, воно перші пару тижнів важко адаптуватися. Навіть якщо сильно в машині дверкою грюкне хтось, то реакція іноді так не зовсім адекватна. Ну, це наслідки, да, це наслідки просто обстрілів і всього.
Це у багатьох так, навіть мирних.
Спочатку навіть на електричний чайник було важко реагувати, тому що коли чайник закипа шипіння, воно от точ-точ ідентичне касетній бомбі, яка розкривається над тобою. Звук ідентичний закипаючого чайника, сильне шипіння, і це вони опускаються, ці касети, вибачте, на голову. Зверху вниз, да, і було дуже важко звикнути, я кип'ятив собі кипятильником вдома.
Асоціативно.
Чесно, це безприкольно, ну, так як є.
Родина ваша дуже за вас переживає.
Так, переживають, але я стараюся їх заспокоювати, ну, по мірі можливості. Ну, все одно ж, дружина, мама, бабуся, вони то знають, де я. Це дітям можна там щось вигадати, вони менші. А, звичайно ж, ті, що постарше, то понімають, де я знаходжуся і переживають. Ну, зараз довольні, що я вдома, і що взагалі, що я не на Донбасі, а на підконтрольних територіях, то саме навіть коли в Білій Церкві, то вони не так уже ж. Воно трохи спокійніше.
Знаю, що ваша реабілітація вже добігає до кінця, так, скоро вам уже їхати.
Так, так. Через 3 дні, ну, в понеділок, мені потрібно вже прибути в частину, в Білу Церкву.
Що ж, пане Михайле, дуже рада була особистому знайомству з вами. Дякую за цікаву розмову і перемоги нам всім.
Дякую, взаємно.